Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, і я сьогодні вчергове відповідаю на ваші запитання. Отож, прийшли, є зазвичай дуже багато є питань, і сьогодні от я вибрала для вас сьогодні таку відповідь. Отож, як перестати бути хорошою і чому я завжди всім намагаюся догодити? Ось, значить, в чому тут фішка і над чим треба тут працювати? Ну, насамперед хочу вам сказати, що проблема ваша в тому, що <clears throat> ви все-таки намагаєтеся від людини отримати якийсь позитив. Тобто, що відбувається? Ви не до кінця любите себе, не до кінця підтримуєте себе, не до кінця цінуєте про себе. Тобто тут йдеться все-таки знову ж про самооцінку. І тут можна робити висновок про те, що людина себе не цінить. І ви на підсвідомому рівні постійно потребуєте підтримки у інших. Тому ви завжди намагаєтеся бути хорошими для всіх. Тобто ви намагаєтесь підтвердити, ви намагаєтесь отримати похвалу, ви намагаєтесь отримати якусь вдячність, ви намагаєтесь підтримати, побачити, що людина вас цінує, ви намагаєтесь зрозуміти, що вона вас любить. Тобто це від недостатньої поваги до самої себе, прийняття самого себе і любові до себе. Отож, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей. У мене є дуже хороший марафон «Долаємо дитячі травми». Ось, і зараз я готую акційну пропозицію для вас. Тому, дівчата, для того, щоб розібратися, що у мене не так, звідки фонять у мене оці от негативи, що це таке, чому у мене не складається то там, то ще десь, чому у мене не складаються стосунки з чоловіками, чому у мене не складаються стосунки з батьками, чому там з дітьми я не можу налагодити стосунки і так далі. Про це все йдеться в марафоні «Долаємо дитячі травми разом».